Під час проведення аукціону під стінами мерії мав відбутись мітинг, який організували деякі політичні сили та окремі громадські організації. Однак зібралось всього близько 20 людей. Деякі з них навіть не змогли пояснити, чому прийшли.
Построять якийсь завод такий, що нам мало не покажеться, і всій Вінниці.
Протестувати проти будівництва цього заводу. Тобто, ну, завод, який буде виробництво зерна з генномодифікованими цими генами.
Якого саме, розкажіть?
Через козаків я, допустим, зараз прийшов від імені козаків, погунівців, погону. І від них почув про це. Просто, допустим, як я студент, я мало скільки можу дізнатися про це, а вони там, що більше ближче з цим спілкуються, то вони про це більше знають.
Я почув позавчора, що буде така акція. Я прийшов, оскільки я ось кормив свого хом'яка продукцією Монсанто. Він, бачите, який виріс, а мені Монсанто не хоче виділяти клітку під нього.
Ті, хто протестували, говорили, що вони проти ГМО. Втім, людям, які прийшли на акцію, її організатори не розповіли, що в Україні ГМО поза законом і виробництво та розповсюдження заборонено.